І покльовочка. Що я й казав, тільки опускаю. На дерево якесь тут, блін, не можу минути. А ні, є, минув. Ух ти, ух ти що. Карась просто гарний. Так, друзі, дивіться, два сезона. Лід і берег. <laughs> Обана! І ще, дивіться, скільки їх тут. Так, привіт глядачам каналу Золотий Карась. Гарний, гарний весняний ранок. І ми сьогодні з вами, друзі, закриваємо сезон. Як бачимо, вже лід такий собі під берегам навіть розстав. Зараз я буду по цьому дереву пробувати зайти на кригу. Звісно, пробувати перед собою плешньою. І попробуємо сьогодні закрити все ж таки цей сезон. Погнали! І так, плешня нам. Ось тут, дивіться, бачите, тут уже все. А от далі велика вірогідність, що ще не все. А ну-ка, припустимось тут. О, от бачите, тут ще, в принципі, лід. О, тут ще лід дуже і дуже хороший. І так, дивимося, як завжди, на сонце ззаду. І, відповідно, там вода прогрівається краще. Ідемо під той берег, в корчі, гіляки. І ви знаєте, за ким я сюди проїхав. Погнали шукати карасів. Так, перше, друзі, дерево. Дивіться, ближче до дерева крига у нас вже тонка. Тому обережно пробую розставлятись спочатку тут, а там будемо шукати, де наш карасик. І так, друзі, я з досвіду знаю, що в цих корчах у нас є ямка. Тому, як завжди, моя поки що улюблена. На другий рік я буду удосконалюватись, трошки краще робити. Ось такі от кивочки зимові. Класна штука, мені сподобалась.
Виставляємо перше її. Катушечки, правда, треба буде краще подивитись. Фрикціончик тут такий собі. А якщо краще знайду, куплю і буде взагалі просто, просто клас. Ну і ви знаєте, наш карась, як завжди, полюбляє багато мотиля. Даємо йому мотиликів. Птахи співають. Ну, просто, просто, просто кайф. Погода така, атмосфера. Друзі, йдіть на риболовлю. В кого є можливість, просто йдіть на риболовлю. Ось ці от весняні ранки. Це просто не передати словами. Тільки, тільки за це можна вже ставити лайки. Так, ну не знаю, виставлю я, певно, що поки що дві вудочки. А там буду, якщо пробувати шукати. Дивіться. Я тільки закинув. Тільки закинув, коротше. І вже хтось там пливає. Тут досить непогана ямка на цьому березі, цій території. І, як бачите, тут дерево, корчі, гіляки. Значить, рибка тут теж повинна бути. Так, дивіться, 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 що це таке у нас? Ніби як напливи якісь. Щось зачіпає. Але, ви бачите, клюнути не хоче нормально. Підкидаємо, привертаємо увагу. І так, було от на цю от декілька таких покльовок чи напливів, і на ту була покльовка, і був зацеп. І поки що тихо. Ой, зафутболив. Зараз навіть і не знаю, буду пробувати кормити. Я не схильник зимою і ранньою весною, але попробую зараз дати їм їсти. І якщо тут нікого не буде, доведеться шукати їх десь в інших місцях. Так, що в нас по прикормці?
А по прикормці у нас ось такий, от, друзі, Black Gold Organic. Часничок гранула макухова. Зараз я небагато, буквально декілька фракцій кину от в цю лунку і будемо бачити, чи буде якийсь результат. Отак от вони собі йдуть на дно. Трішки бурлять навіть. Все, небагато. Дивіться, як вони прикольно. Вода чиста і так падають. Бачите? Ну, подивимося, чи буде якийсь ефект зараз з прикормки. А якщо ні, будемо шукати наших карасиків десь в інших місцях. Так. І поки наша прикормка, друзі, тут буде діяти, я візьму одну, одне вудилище і спробую пройтися, пошукати їх в іншому місці, бо чомусь тут клювати вже не хоче. А пройду ще попробую під цим берегом. Тут теж вон там є такі цікаві місця. Надовбано лунок, як ви бачите, тут, там. І зараз ось по цих луночках ми спробуємо когось знайти. Опа! За дерево. Виводь, малий. Десь завів. Yes, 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 yes. Таки, друзі, хоча б одненького. І то дивіться. Ех. То дивіться, як його зачепив. Зачепив я його якось за низ губи. Десь він пропливав і наплив. Таки хоча б одненького. Хоча б одненького я тут зачепив. Добре. Таки знайшов. Хоча б одного. Я думаю, що ближче до обіду трошки потеплішає і вони будуть більш активніші. І от тоді можна буде їх вже нормально половити.
І так, друзі, одного блукаючого ми тут знайшли. Давайте повертатись до нашого першого місця. Там було більше покльовок. І будемо пробувати все ж таки когось очікувати там. Думаю, зараз сонце трошки краще пригріє, і вони там будуть активні. Що в нас тут? Аж в цій лунці його бачу. Тихо. Не хочу, щоб він зійшов. Може погано. Опа! Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп, давай. Єсть! І, друзі, карасик. І тут. От дивіться, щось вони ось в цих от луночках тут не хочуть клювати. А он туди далі, <laughs> там де вже дуже тонкий лід і я туди не зайду. Вон там клює. Це вже один там був зачепився, я його не зміг дістати. А от цього, як бачите, дістав. Десь вони більш ближче туди до берега йдуть. Там, де крига тонка, і їх дуже і дуже важко спіймати. Знають вони, де ховатися. Давайте спробуємо там ще когось дістати. І я навіть і не знаю, є ще в мене з собою бічний кивочок. Може, навіть і буду звідси пробувати вон туди через бічний кивок закидати. Потрібно якось наших карасиків звідти діставати. Бо вони пливають там, куди я зайти не можу. Але нічого, я думаю, що все ж таки я їх звідти все одно дістану.
Так, перебираємося туди, де я також зловив карасика. Ну і ще там попробуємо свою удачу посидіти. Якщо я там одненько зловив, може там будуть ще. Глибина тут, як бачите, менша. Але спробуємо ще і тут. Як не як одненько я тут спіймав. Може, нас ще тут хтось порадує. Ой, дивіться, зразу покльовка. А то, напевно, що це синька. Якщо й синька і тут буде замахувати, то... Да, да, друзі, наша улюблена синька. Без неї, я так розумію, нікуди. Якщо і тут вона буде, я навіть не знаю, куди далі тікати. Щось я не поняв, ніби як зразу і покльовка була, чи що. Да, дивіться. Що це таке? Фу! <laughs> Дивіться, який малюк. Тільки опустив. Яку це лунку його подальше викинути, щоб він не розлякав мені. Зараз десь я його тут ось кину і піду, он там його далі в лунку випушу, щоб він не порозлякував мені тут. Може, тут є ще якийсь карасик гарний, щоб його не налякати. Ну, будемо надіятися, що це, так би мовити, не останній. Зараз тут я розставлю удочки і будемо... Ох ти ж, йо-моє. Це що таке за покльовка була? Я не... Що це таке? А, дивіться, яка сільодочка. Ну, хоча би так. На тараньку вона теж піде. Вони зараз, напевно, з ікрою. Хочу спробувати тараньку сухого посолу. Кажуть, що дуже класно. Рецепт я, звісно, ще не знаю. Може, хто підкаже в коментарі. Але буду пробувати так солити карасики Оба. Що це таке, блін? <laughs> Дивіться, сільотка клює. Оце вона мене почула. На тараньку, друзі, саме то. <laughs> То не, не договорив. Якщо хтось знає якийсь цікавий рецепт сухого посолу, напишіть. Хочу спробувати. Так, ну що, я так розумію, місце я плюс-мінус вибрав вдале. Може, ще й тут і карасик якийсь проклюне. Плюс-мінус нормальний. А навіть якщо буде клювати ось така от плотвичка, я також буду задоволений. Тому що на таранечку вона буде саме то. О! Так, навіть не дає мені ніяк сісти. Рибка наша. О, дивіться, і знов задирає. Що це таке? Ух ти! <laughs> Просто на розрив. О! Да, таранька буде. Ей! І таранечка досить непогана, дивіться яка. Покльовки прям бешені, як то кажуть. Просто хапає і піднімає. Ну, дивіться, і тут. Дивіться, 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 дивіться. Так, відставлю тоді поки. А ну, давай. Покажи, що ти можеш. Щось скубає. От надіюсь, що все-таки не синька плотва. Як ви бачите, вона зразу хапає. І такі різкі удари. А це щось навіть і не знаю. Це дуже похоже на синьку. Якщо вона тут теж є, це буде дуже і дуже нехорошо. І дивіться, клює все одразу на всі удочки. Ну, тут покльовка, там покльовка. Все разом, як завжди. Як воно любить, так? І сюди ми. Ух ти, яка таранечка. Жирненька.
Не втрачаємо час і погнали за наступною. Так. І хто це в нас тут так покльовував? О, дивіться, блін, карась. Я його тут, чесно кажучи, і не ждав. Але тут у мене лісочка нуль нуль сім. Може, через то він і клюнув. Якось такі постукування були цікаві. Ніби як та сама синька, дивіться. Хопа, є карасик. Малесенька тонесенька мормишечка. Лісочка тоненька. І, як бачите, результат принесли. Хорошо.
Петрович там був в нормальному состоянии, там, блядь, іди нахер. Прорабом, блядь, ну тут що нахуй, доїбали, видно, блядь.
То й зараз нам теж тут непогано. Оба.
Карась.
Оба. Тільки опустив, бачили, да?
Бачу, бачу.
І є.
Карась. Бачу, я в лунку не заглядав.
Є, бачите, ось такий от, друзі. Непоганий маленький кар- карасик. Про- прокльовує. То синька, синька, плотвичка, а тут раз і буває карасик порадує. А як завжди, мотильок вроді би на місці. І зразу на падінні. Якщо він є, якщо він стоїть, він одразу і клює.
Ходить. То вся риба бродяча.
О! Ждем ще. І так, друзі, поки тут покльовки закінчились щось. Підемо ще далі пошукаємо, може ще десь знайдемо карасика. Так, ось тут дивіться теж, як бачите, досить багато лунок надовбаних, значить тут хтось щось ловив. Я плешньою тут пройшовся, пороздовбував і зараз буду, будемо пробувати тут когось знайти. Глибина, в принципі, невелика. Шукаю, як бачите, зручно шукати ось на таку от вудочку.
Зараз пройдусь тут, якщо нічого не знаю, то буду вже збиратися додому. Так, декілька карасиків зловив. Мені цього має вистачити. О, видно, я десь на дерево був попав. А бачите, минув. Ніби як минув. О, пішов. То це, виявляється, було дерево. А глибина тут непогана. Тут корчі теж є, значить, і карась повинен бути. Тепер і зрозуміло, чого тут так надовбано. Оба! Тихо, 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 тихо. Хто в нас? Плотвичка, не карась. А така покльовка, бачили, була як карасьова задерла. А ну-ка на. Покльовочка. Апа. Дерево. І що в нас? А, карасик. Є. І дивіться, бачите, як просто ходити по лунках, можна сказати, старих. І люди тут собі щось ловили. І бачите, тут рибка є, значить тут є якісь гілячки, ще щось. Ну, зачіпляється, тобто мормишка зразу на дно не падає, інколи перехоплюють її якісь гіляки, якісь корчі. І це, в принципі, добре. Так, друзі, дивіться, два сезони. Лід і берег. <laughs> Не спішіть.
Ну, ти пів знімай.
Ох, ні, клює, тільки вже задовбався.
Ну, ну.
О, тільки опустив знову.
Це пані Карась, саме зараз.
Так, все, хватить нас, хватить нас з мене вже цих карасиків, напевно. Вже начовпано скільки,
Я одного піймав, мені треба ще три.
скільки їх треба. Заходьте до мене на лід.
Ні, я... Я не вилізу. Я не вилізу. Не зможу. Ну, Ківларову пусту нашу, блядь, захуярило, блядь, дребезги. У мене в хребті тільки два сидить осколки.
І знов покльовка. Дивіться, одна за одною.
Нема.
Тільки опускаю і є, дивіться. Зараз, зараз буде.
Ну, ну.
Зараз буде карасик.
То піймай мені, якщо тобі не важко.
І от кивок з берега. А ось я з льоду.
Ну, льоду, звісно, там ближче до риби.
О! Так. І ось такі от карасики. Зараз ще декілька піймаю.
Йопані.
Дам чоловіку, що з берега кивком пробує зловити.
То нема, нічого не, не виходить взагалі. Взагалі.
От бачите, моя лунка, його лунка з берега пробує кивком.
Скільки? шістдесят сантиметрів, шістдесят п'ять.
А я тут ловлю карасів, а в нього не виходить. Він на цьому падінні. Тільки херась. І тоді привертається увага, він спливається до мормишки і клює. Так вони люблять.
Куру. Буде.
Обана! І ще, дивіться, скільки їх тут.
Дякую.
Ух ти! Оце то да. Це то попав. Може обід, може він починає краще клювати, бо зранку не так. Карась за карасьом. І покльовочка. Що я й казав, тільки опускаю. На дерево якесь тут, блін, не можу минути. А ні, є, минув. Ух ти, ух ти що. Карась просто гарний. Гарний карасюга, ліска тонка. Дам йому трошки погуляти. Ах ти. Оце то нарізає. Ох, дивіться, такі от карасики. І, друзі, це буде останній карасик на сьогодні. Мені вже їх вистачить. Зараз покажу, скільки забарився. От дивіться. дванадцять нуль п'ять. Приїхав я сюди близько дев'ятої я собі. Да, ніби в дев'ять годин я був тут. До дванадцятої зловив карасиків, зловив плотвичок і на сьогодні мені вистачить.
Миколаївщині, Херсонщині.
Так, які в нас худіші. Так.
Це всі, да.
О. Так. Де це вам їх кинути так, щоб.
Ну, один такий
Стій. Стій. Ой, один ось до, на, на краю.
Зараз, зараз, він зараз там.
Всього то на всього, дивіться, дванадцять сорок, якщо вам видно. В дев'ять я приїхав, налупашив карасів, багато мені їх не треба. Ну і кому відео було цікаве, як завжди, ставте лайк, коменти і до нових зустрічей.